Доброго дня, мої маленькі дослідники! Ми вже з вами говорили про свійських тварин, які живуть біля людини. А сьогодні ми поговоримо про тих, кого називаємо свійські птахи. Але спершу послухайте загадку про найголовнішу свійську пташку. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це ряба матуся курка. Правильно, курка, півень, качка, гуска – це свійські птахи. Вони живуть у дворі, а люди про них дбають. Свійські птахи, як і дикі, мають крила, пір'я, дзьоб і дві лапки. Але на відміну від диких, вони майже не літають, а більше ходять по землі. А люди їх годують, будують їм курник і захищають. Курка, півень та курчата – це куряча сім'я. Півень найголовніший, він великий, має яскравий хвіст і гребінець на голові та будить усіх вранці. Курка менша за півня, вона несе нам смачні яйця. Курчата – їхні дітки, жовтенькі, маленькі і дуже милі. А ось і качина сімейка. Качка, селезень та каченята. Вони водоплавні, мають широкі лапки, схожі на ласти, щоб плавати, і дуже люблять воду. Погляньте, малята, на прогулянку вийшла гусяча сімейка. Гусак, гуска та гусенята. Гусак з гускою великі, важні і навіть можуть голосно шипіти, якщо їм щось не подобається. А тепер пограємо в гру, яка називається «Мама і малята». Я буду називати маму свійських птахів, а ви їх малят. Курка, курчата, гуска, гусенята, качка, каченята. Молодці, малята! Діти, сьогодні ми з вами познайомилися із свійськими птахами, які живуть у господарів на подвір'ї. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!